Блок живлення серії Performance C Xilence X P сімсот A шість потужністю сімсот ват, який доступний для придбання в Торба, є ідеальним рішенням для використання в домашніх та офісних П К. Він забезпечує стабільну напругу, високу ефективність та енергозбереження. Цей блок живлення володіє динамічним сто двадцять міліметрів вентилятором на гідропідшипниках, який автоматично регулює свою швидкість залежно від температури, забезпечуючи при цьому надзвичайно тиху роботу. Інноваційний Airflow Design буде відповідальний за покращений відтік тепла, забезпечуючи ефективне охолодження. Однією з важливих переваг блоку живлення Xilence X P сімсот A шість є його низьке споживання енергії в режимі очікування, що дозволяє зекономити електричну енергію. Блок живлення Xilence X P сімсот A шість також має ряд важливих технологій захисту, включаючи захист від перенапруги О В П, захист від зниженої напруги У В П, захист від короткого замикання S C P і захист від перевантаження О Л П. Ці технології забезпечують надійну і безпекову роботу блока живлення. Виробництво блоків живлення Xilence X P сімсот A шість відповідає вимогам директив з охорони навколишнього природного середовища, таких як W E E, E R P дві тисячі чотирнадцять та RoHS. Це регламентує рівень утилізації електрообладнання, викидів вуглекислого газу і вмісту шкідливих речовин, що свідчить про те, що Xilence X P сімсот A шість є екологічно безпечним варіантом. Не сумнівайтеся, ви можете купити блок живлення Xilence X P сімсот A шість в Торба і насолоджуватися його високою ефективністю та надійною роботою.